Слава Україні! двадцять шосте червня, ранок. Так, соя, значить та, що була припалена Хармоні. Покажу вам її ще через деяку призму часу. Так, дивимося по зав'язі, що вона в'яже. Тут велика кількість квіточок. Знайти б ще б рослинку, звісно, ту, але вже я думаю, що я її тут, мабуть, не знайду. Не знайду, а там, можливо, оце ось, до речі, воно. Бо по листочку оце ось дивлюся. Ось отакий він підсмалений. Отой маленький трійчастий. Ну, оце ось, до речі, теж, здається, теж, судячи по листочку, воно. Ось дивіться. Гілкування є, боби є. Все нормально. Ну, загальний фон ось де. Тоді пам'ятаєте, да? Тут е, ця крайок тут був рідший. Крайок тут був рідший. Ось такий він. Ну і вже, як бачимо, навіть не дивлячись на те, що він був такий рідкий, в принципі, він підзаріс уже. Є соя така вище пояса, є соя нижче пояса. Ну та тут розвороти, то ці, то відповідно ж це ось соя, по якій потоптався. Ось. Дивимось, скручена як в дульку. І вона того так трошки пішла. Але в загальному ось бачимо, як бачимо, досить непогано вона себе тут почуває. Щириця цей рік росте, я не знаю. Як на дрожжах на якихось. Вологи нема, ну більше місяця. Коротше, хотів я вчора поритися, так і не дорився я до той вологи. То цей, то не знаю, за рахунок якого ентузіазму вона ще ця соя витягує. Так, дивимося, ось де. Тут рослинка вже є ось отакі боби навіть. Коротше, є вже отакі боби, а є. Так, а ну зараз подивимося. Є ось таке тільки, ну, то теж наливає. В общем, трошки, та не трошки, а різнобій присутній. Різнобій присутній. Так, я це ось дивлюся, тут ось трошки семидесяте. Трошки семидесяте. Чи це я тут просто, тут двойний просів був рядок в рядок просто. Ага, все, побачив. Думав подивитися, може, якщо це семидесяте, е- і густота тут в рядку було десь штук п'ятнадцять, бо сіяв на тридцять п'яте. Думав подивитися, як така густота на семидесятому себе покаже. Та як покаже? В принципі, сіяв я ж тридцять штук на метрі, то е, таке. Таке-таке. Густувати, я скажу. Для ранніх сортів оце штук двадцять, мабуть, двадцять два, а для ментора і того штук вісімнадцять. Коротше, щоб густота посіву для ранніх триста була, а для ментора там двісті п'ятдесят. Я думаю, що ідеальна густота буде. І для пізніших за ментора там двісті тридцять — двісті п'ятдесят. Бо дивлюся, густо посіяно, густо, дуже густо.
Е, ну, не знаю. Там воно, я сюди тоді не ходив стосовно Хармоні припеченого, то не скажу. Але з краю, як бачимо, нормальна соя росте, розвивається і ніякого зниження урожаю тут, я думаю, що не буде. Дощику б їй тільки, бо це. Бо найбільш імовірне зниження урожаю можливе саме через е, відсутність вологи. Зараз ранок хоч трошки роси якісь є, там отаке температура спали. Вчора там вдень було в районі тридцяти градусів в тіні, скільки на сонці було, не міряв. Позавчора ще менше, сьогодні там теж до тридцяти передає. Таке, а тоді там ще зниження. Ну, в общем, якщо хоча б за рахунок цього зниження температур, то соя, по ідеї, повинна б щось поналивати, маю надію. Ну, по крайній мірі, на зараз е, якоїсь такої прямо великої е, цього недостачі вологи я не бачу. Вона, в принципі, більш-менш адекватно себе ще почуває, як не дивно. Ну, тут заріджений посів, то через то воно, мабуть, так і є. Ну, ось дивимось, тут уже не побачиш, де підпалена була, де не підпалена була. Ось самі нижні листочки, понятно, що жовтіють уже, того, що в них фотосинтезу як такого нема. Ось. Самий нижній жовтіє, а тут ось далі, далі вони всі зелені ще поки що вегетують. Цвіт ось навіть, ось дивіться, як в'яже. В'яже і поки що та ось трошки абортує, ну, трошки абортує, ну ось боби, по крайній мірі, з нижніх ярусів дивимося, наче не скидає ще поки що. Тобто, бачимо, раз, два, три. Все чудово. Поки що все чудово. Ну, може, через тиждень буде вже не так чудово, а через два цей. Ну, дощику б їй. Дощику б їй, і був би тут гарний вид на урожай. А так як дощів поки що немає, то ну, будемо сподіватися, скажімо так. Якось ось так. Так що дивимось. За Хармоні ще два слова скажу. Кажу ж, у мене вже був такий досвід, і те, що соя була припалена, воно на урожайності ніяк не, від, ну, не відобразилось. Тобто все, все буде нормально. Якщо навіть десь якийсь припал є, соя відходить. Ну, їй головне, щоб в момент, коли оцей стрес був, да, припалили. Головне, щоб була волога, щоб було їй за рахунок чого витягтися. Якщо вологи не буде, то, то не буде нічого, я вам так скажу. І, і це, хоч якими припарками її не бризкай, в такому випадку Хармоні просадить урожайність, звісно. Але, до речі, ось ще одне маленьке спостереження. Рубрика «Сусіда». Ось дивимося, посіяно СЗшкою тижнів на, я не знаю, на півтора, може і на два раніше. І сіяно ось John Deere тридцять п'яте міжряддя. Вона була ця соя, оця ось соя по кукурудзі, попередник, тут було дві дисковки і посіяв. І сіяв в такі, в таке груддя, що, коротше, вийшло як. Я задіскував під посів типу. І думав сіять. Сівалка, там підшипник один вийшов з ладу, коротше, три дня чекав, за ці три дня сонце пекло. Приїхав, сіять, тут уже каміння. І, ну, посіяв, коротше, якість посіву була тут на висоті в лапках. І що з цього вийшло? Тоді вона потроху почала вилазити, тоді, слава Богу, знову пройшов дощик. Бо там трошки довилазило, ну, більш-менш, в принципі, як бачимо, таке є трошки хвилька, але більш-менш рівномірно. І на сьогодні вона вже навіть ось цю сою, цю сою вже навіть ось переганяє. Да, звісно, раніший посів у ній, у ранішого посіву. Зараз, може, сусіди ж не образиться, що я трошки їх проріджу. Ось дивимося, які боби вже. Ось, до речі, екземпляр густий посів. П'ять бобів. Ну, то такий попався. Ось дивимося інший екземпляр, крайовий ефект, це крайній рядок. І ось дивимося вже, в якій стадії боби. Ось. Ось, ось, ось. І маємо ось такий результат. Ну, ранній посів. Я думаю, ті, хто рано цей рік посіяв, все-таки більше в виграші, ніж в програші. Незважаючи на те, що в декого там ця соя потрапила під приморозки, в кого не потрапила. Так, крайовий ефект. А ось у середину заглядаємо, то не, ну, теж наливає. І тут уже, я бачу вже, що тут результат буде. Через те, що, ну, боби підналиті, вона ще трошки вегетує, в принципі, вона довегетує і своє набере. Ну, ось цей екземпляр, крайовий ефект, ось бачимо, взагалі шикарний. Тут кажу ж і по налитості, і по цьому. Да, так що якось так. Ну, оце дивлюся, до речі, якщо так погілкувалось, значить густота була невелика. А відповідно, якщо густота була невелика, то соя тоді, ну, якось краще вона боби в'яже. От при невеликій густоті, і якось вони виповненіші і цей. І того, спостерігаючи, кажу ж, за своїми густими посівами, ось зараз покажу теж. Ну, тут тисяч п'ятсот норма вийшла, не менше. Так, сто, не знаю, мені вони не дуже до вподоби. Треба норму зменшувати, добиватися густоти і просто молотить, молотить її, старатися при мінімальному зрізі стебло. І все, і буде все чудово. Бо е, єдиний мінус низьких норм висіву – це те, що стебло, біб нижній, кріпиться дуже низько. І, відповідно, втрати при збору урожаю. Але, але, ну, ось тут як глянуть, тут сантиметрів десять до нижнього бобу. Треба підбирати сорти, в общем, підбирати технологію, і низька густота, і припалення Хармоні дасть нам супер-пупер урожай. В общем, якось так. Все, дякую всім за увагу, всім пока.